Щасливий той,хто Бога в серці має. У кого в серці віра є жива у те, що Бог йому допомагає протистояти всім ударам зла. Щасливий той,хто у сумну хвилину причину для подяки віднайшов, хто у хресті, який так тисне спину, побачив Божу ласку та любов. Щасливий той,хто болі проживає... Той, хто прожив,не може стать черствим. Той ближнього без слова відчуває, той бачить біль за поглядом німим. Щасливий той,хто радість помічає, радіє сонцю,ранку і дощу, хто аромати ранішні вдихає, схід сонця хто оцінить як красу. Така душа пройде усі дороги і з вдячністю нестиме всі хрести. Дай відповідь сьогодні перед Богом, в числі яких, мій друже, будеш ти.